Слово "товста" – це не образа, це просто констатація факту. І я чекаю часу, коли люди нарешті зрозуміють, що цим не можна образити, в цьому немає жодного сенсу. І жінка не є товста, але гарна. Вона товста і гарна. І не потрібно шукати насправді ніяких інших позначень, делікатних звертань. Тому що, наприклад, я товста і гарна. І мені це зовсім жодним чином не заважає жити і відчувати себе прекрасною. Ваш смак може не відповідати певним параметрам, і це нормально, якщо вам подобаються товсті люди або худі люди, високі або низькі. Це не значить, що ті, хто не подобаються конкретно вам, якісь не такі. Перестаньте нарешті намагатися образити жінок словом "товста". Мені смішно, коли якісь хейтери мої намагаються написати мені, що я товста. Окей, так, я велика жінка. І що? Я маю плакати з цього приводу? Ні, абсолютно точно ні. Тому що я навчилася сприймати це в собі і використовувати, і дбати про себе. Дівчата, якщо ви товсті і пишні, і гарні, то абсолютно точно це не є причина для того, щоб сумувати, для того, щоб якось уникати життя, уникати гарного одягу. Причина є уникати гарного одягу те, що наші виробники не роблять на нас одяг. Але це точно не робить вас гіршими і точно не зменшує ваші шанси отримати класні, гарячі, глибокі стосунки. Як людина, яка має зараз 90 кілограм, я точно можу сказати, що жодним чином це не заважає жити своє життя наповнено. Бути гладкою і гарною – це абсолютно нормально. Якщо якісь мужчинчики чи інші жінки приходять до вас в коментарі і намагаються розказати, що ви жирна, і очікують, що ви від цього будете плакати, то це свідчить лише про те, що у них є small dick energy. Small dick energy – це не про розмір, це про внутрішні комплекси. Тому що якщо їм просто не подобаються гладкі жінки, це окей, абсолютно, це їхнє право. Але бажання приходити і вивалювати свою цінну думку вам в коментарях, там, де ви її не питали, і ви не питали в конкретного чоловіка, чи ви йому подобаєтеся. Тоді це просто демонстрація своєї думки, яка нікому нахрен не здалася. Такі і подібні коментарі використовуйте просто як розкрутку свого контенту, тому що там, out there, дуже багато людей, яким ви супер подобаєтесь, саме така, яка ви є. І ось моя порада як лікарки, як фахівчині зі статевої освіти, як жінки, яка має велике тіло. Присвойте собі свою красу, присвойте собі своє тіло і почніть вивчати, які переваги воно вам дає, що воно вміє, що воно може, як воно може відчувати. І ви можете дбати про себе, і ви можете ходити, займатися спортом, і це дуже круто, і я закликаю до цього, щоб знайти той спорт, який вам підходить. І ви можете годувати себе смачною, корисною їжею. Супер! Я тільки за це. Але, бляха, кожну хвилину цього процесу насолоджуйтеся собою.
Тому що слово "товста" не описує жодну погану вашу рису. Воно лише описує те, що ви займаєте більше прекрасного місця в цьому світі. Любіть себе і кохайтеся.